Контраст бідності та розкоші. Майже 80% українських пенсіонерів отримують менше ніж 5 тисяч гривень на місяць. Поки вони рахують кожну гривню, прокурори отримують сотні тисяч. Що це? Законна привілея чи цинічна експлуатація держбюджету? З вами МЕЖА. Ми вже розібралися у цьому складному питанні. Український пенсіонер. Який він? Той, що ледве зводить кінці з кінцями, чи той, що може дозволити собі хорошу їжу й одяг, подорожі, розваги, купівлю нерухомості, авто та навіть криптовалюту. В залежності від того, ким працював. Одні з найпривілейованіших – прокурори. Редакція «Межі» склала для вас ТОП-10 прокурорів із найвищими пенсіями за 2023 рік. Відкриває десятку Станіслав Муратов. Він молодий пенсіонер. Йому лише 43 роки. Муратов – заступник керівника Харківської прокуратури. Сума пенсії 1 мільйон 152 тисячі 155 гривень за рік. Пенсію вперше вказав у декларації за 2020 рік. Цікавий факт – наймолодший у рейтингу та рекордсмен за розміром виплат. Родина прокурора володіє 7 земельними ділянками та 7 об'єктами нерухомості. Окрім пенсії, у 2023-му Муратов отримав майже 1,5 мільйона гривень зарплатні з основного місця роботи. Срібло отримує Андрій Кравченко, 39 років, ще один заступник керівника Харківської прокуратури. До слова, багатьом із прокурорів-пенсіонерів менше ніж 50 років. Ви теж уявляли, що пенсія – це після 60. Сума пенсії Кравченка 1 мільйон 15 тисяч 225 гривень за рік, а тобто 84 600 гривень на місяць. Вперше пенсію задекларував у 2021 році. Порівняно з Муратовим декларація скромна. Будинок, земельна ділянка, два авто. Продовжує працювати, отримуючи і зарплату, і пенсію. Трійку лідерів закриває Олександр Фільчаков, 45 років, керівник Харківської обласної прокуратури. Сума пенсії 823 тисячі 71 гривня за рік, це 68 тисяч 590 гривень на місяць. Пенсіонер із 2020 року, лідер серед керівників регіональних прокуратур, теж отримує як пенсію, так і зарплату. Декларації кожної із нашого рейтингу масштабні, але, шановні глядачі, відтепер ми заглиблюватимемося лише тоді, коли побачимо щось справді унікальне. Адже, як з'ясувалося, земельні ділянки, елітні будинки, квартири, розкішні автомобілі та значні грошові активи – це вже звична картина для українських прокурорів. Єдина жінка в рейтингу посідає четверту сходинку. Катерина Шевцова, 42 роки, керівниця Черкаської обласної прокуратури. Сума пенсії 785 тисяч 435 гривень за рік, це 65 тисяч 450 гривень на місяць. Пенсію вказала вперше в декларації 2020 року. Як і всі попередні, має і виплату, і зарплату.
Володимир Лимар, 47 років, перший заступник керівника Харківської прокуратури. Пенсія 714 тисяч 749 гривень за рік. Оформлена у 2019 році. Цікавий факт: один із трьох представників Харківщини в топ-5 нашого рейтингу, що отримує як зарплату, так і пенсію, очевидно. Та має у декларації дещо цікаве. Окрім автомобілів Lexus та Toyota, родина Лимара має ВАЗ 1995 року випуску. Займається криптовалютою. Має 27 позицій у відповідному розділі декларації. Владислав Грюк. Інформації про вік немає, але відомо, що працює в прокуратурі з 2000 року. Заступник керівника прокуратури Чернігівщини. Сума пенсії 526 тисяч 160 гривень за рік. Це майже 44 тисячі гривень на місяць. Пенсію вперше задекларував у 2018 році. Родина Грюка має у володінні 12 об'єктів нерухомості. Дружина, ймовірно, займається виробництвом тканин чи одягу. Цікаво, що у 2023-му Грюк отримав 1,5 мільйони гривень зарплати без врахування півмільйонної пенсії, а його дружина і донька мали виплати ВПО. Олександр Сузий, 41 рік, заступник керівника Харківської прокуратури. Сума пенсії майже 440 тисяч гривень за рік. Це 36 тисяч 630 гривень на місяць. Пенсія вперше з'явилася у декларації за 2021 рік. Сергій Спільник, 47 років, керівник Запорізької обласної прокуратури. Сума пенсії 433 тисячі 713 гривень за рік, тобто 36 тисяч 140 гривень на місяць. Пенсію отримує з 2017 року, тобто з 40 років. Андрій Рудницький, 51 рік, керівник Рівненської обласної прокуратури, отримує 424 тисячі 671 гривень за рік. Це майже 36 тисяч гривень на місяць. Декларує пенсію з 2017 року, майже вдвічі старший за лідера хіт-параду, але сума скромніша. Ну і закриває десятку, але явно не пасе задніх за розмірами виплат Ігор Сидоренко, 46 років, заступник керівника Сумської прокуратури. Сума пенсії 406 тисяч 224 гривні за рік. Це майже 34 тисячі гривень на місяць. Пенсію вперше задекларував у 2023 році. У 2021 взяв автомобіль в кредит. Виплачує. Закон обмежує максимальну пенсію 10 прожитковими мінімумами. Це 23 тисячі гривень. Але прокурори знайшли, як обійти стелю через суди. Деякі прокурори користуються старим законом 1991 року, за яким пенсія обчислювалася як 90% від зарплати. Уявіть, 90%. І навіть якщо суди приймають ці рішення за старими законами, Чому держава мовчить? Чому ми за це платимо? Ще один спосіб отримувати захмарні пенсії – це оформлення інвалідності. За даними Міністерства соцполітики, понад 500 прокурорів мають статус осіб із інвалідністю. 52 з них отримали цей статус лише за останні 2 роки.
В Офісі Генерального прокурора назвали області, в яких зафіксовано високий відсоток прокурорів з інвалідністю. Зловживання під час отримання інвалідності у медико-соціальних експертних комісіях, лікарнях і обласних прокуратурах проходять обшуки. Генпрокурор Костін йде у відставку після скандалів з медико-соціальними експертними комісіями.
Як ми пам'ятаємо, скандал із фіктивними медичними комісіями вже призвів до відставки генерального прокурора. До слова, у Харківській обласній прокуратурі, де найбільше рекордсменів-пенсіонерів, після скандалу запевнили, у них все законно.
У керівника Олександра Фільчакова та його заступників немає інвалідностей будь-яких груп. Усі вони отримують пенсію за вислугою років, що передбачено законом.
Нині парламентарі працюють над встановленням соціальної справедливості. Депутат Верховної Ради від фракції «Слуга народу» Максим Павлюк пропонує припинити виплату пенсій по інвалідності працюючим прокурорам та зареєстрував ініціативу.
Ця норма з'явилась у 2001 році. З 2001 року прокурори і тільки прокурори мали цю лазівку. Ніхто не має таких виплат за групу інвалідності, як прокурори. І чому так сталося, здається дуже очевидним. Тому що вони могли це пролобіювати і вписати у законодавство. І саме тому в законі про прокуратуру, навіть не в законі про страхування, ні в законі про пенсії, а саме в законі про прокуратуру ця норма прописана.
Голова Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики Галина Третьякова зареєструвала законопроект щодо пенсійного забезпечення окремих категорій працівників. Метою ініціативи є призначення пенсій за вислугу років, в тому числі прокурорам, лише після звільнення посади чи служби. За 9 місяців 2024 року на спецпенсії держава витратила майже 88 мільярдів гривень, а до кінця року ця сума становитиме майже 120 мільярдів. Це більше, ніж видатки на відбудову інфраструктури у 2024 році. Наше розслідування не просто підняло завісу над цифрами, але й показало проблему системного масштабу. Зароблені багаторічною працею гроші простих українців йдуть на виплати пенсій, які в десятки разів перевищують середню по країні. І це на фоні війни, коли кожна гривня бюджету могла б піти на підтримку армії чи соціальний захист найвразливіших категорій населення. На цьому у нас все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.